Коли мені тяжко на душі, я свій спокій знаходжу в церкві. Кожної неділі я стараюся прийти сюди, заспокоїти свою душу і помолитися за своїх рідних. Тому що тільки тут ми маємо спокій. Раніше я шукала спокій, дзвонила до подружок, розказувала і зрозуміла, що там не був спокій, що там був потім тільки осуд. І зробивши для себе цей вибір, зараз мені дуже добре. Я прийшла, помолилася, стала перед іконкою Матір Божої, розказала їй все, що думаю, все, що мене бентежить. Тому що коли ти на чужині, деколи дуже сильні такі душевні тривоги в тебе. І я зразу йду до Бога. Я знаю, що тут двері відкриті. І знаю, що все, що ти тут скажеш, тебе тут ніхто не засудить. І тому з роками, коли я стала старшою, це був такий мій вибір. І мені дуже добре, мені дуже потім спокійно стає. Помолившись до Бога, попросившись в Нього спокою, розказавши свою тривогу, я заспокоююсь і починаю йти далі. Тому, любі мої, якщо щось у вас не так, якщо комусь дуже тяжко на душі, зробіть так само, прийдіть до Бога, попросіть, помоліться щиро, і вам також заспокоїтесь. І також все буде добре, тому що Боженька дає нам сил багато в чим пережити і йти вперед. Матінка Божа, спаси, сохрани і помилуй. Помилуй нашу Україну. Помилуй, щоб мир у нас був. Помилуй, щоб всі повернулися солдатики живі додому. Щоб нарешті ми знайшли спокій, щоб нарешті ми всі повернулися додому. І все в нас було добре. Матінка, не залиш мою Україну в біді. Я щиро тебе прошу. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.